Я ніколи не змушувала свого сина з кимось ділитися, але знову ж таки я виховувала його своїм прикладом. І я сама, от хотіла ще до попереднього додати, я сама навчаюся і росту разом з ним. Наприклад, якихось речей до того, як я стала мамою, я не розуміла. Потім я бачу, от у нас був період, коли він не хотів ні з ким ділитися зі своїх друзів, таки там 6 років було чи щось таке, близько того. І у нього з'являється друг, який рандомно, а мій син в той момент мріяв про самокати, щось ми там тягнули, і його друг приїжджає і рандомно достає йому з машини, з багажника самокат, каже: "Міша, це тобі". А до цього там за день мій син не міг поділитися навіть цукеркою з товаришем. У мого сина шок, переоцінка цінності, після цього він став ділитися. Але чого так зробив його друг Ваня? Анічка, привіт, його мама. Тому що в нього мама така, тому що його мама кожного разу, куди б вона не їхала, несе подарунки.